Завжди першими клієнтами мусять бути посередники. А посередник має свою місію. Він має тебе привести до кінцевого клієнта. Та він завжди він заробляє свої гроші. Йому треба дати заробити ту свою маржу. Він, по-перше, має великий досвід. Тому першим моїм клієнтом був такий фірма Рахали, це, це сім'я Рахалів, які працюють давно на тому ринку, вже п'ятдесят років, і такі посередники нас вивели на американський ринок.
А, ви казали, що кожна дванадцята бутилка соку продається з сокового концентрату з України.
Цього року кожна четверта.
О, <laughs> я хотів запам'ятати, тобто який зараз об'єм е, поставки експорту на С Ш А?
Ну, я вам скажу так, весь світ глобально споживає десь мільйон двісті тисяч тонн концентра-, концентрованого яблучного соку. Да? Америка споживає з цього п'ятсот тисяч тонн. З них імпортує триста п'ятдесят. Тобто Америка імпортує, скажімо, двадцять п'ять процентів всього світового виробництва яблучно-концентрованого соку. Величезний ринок.